Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Волинь втратила ще двох захисників. На Закарпатті ледь не загинув волинянин, який хотів втекти з України. На Рівненщині планують збудувати Бахмут для переселенців за 111 мільйонів доларів. Вітаю в ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі разом з вами говоримо про актуальні події. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, знову болісних та сумних. Захищаючи Україну від російських окупантів, на Луганському напрямку загинув захисник з Волині Василь Лочко, 1993 року народження. Про це повідомили у Підгайцівській громаді. Захисник, вірний військовій присязі, загинув, захищаючи територіальну цілісність та державний суверенітет України. Це сталося 17 листопада 2024 року біля населеного пункту Нововодяне Сватівського району, що на Луганщині. Окрім того, на війні з російськими окупантами загинув захисник із Рожища Микола Васильович Ковтонюк, 2000 року народження. Герой 23 листопада цьогоріч під час виконання бойового завдання між населеними пунктами Олексієво, Дружківка, Костянтинівка Бахмутського району Донецької області отримав поранення, несумісні з життям. Редакція телеканалу висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнів, честь і шана героям. У центрі Луцька рятувальники ліквідували пожежу в багатоповерхівці. Пожежа сталася на третьому поверсі будинку на вулиці Словацького, 11. Про це повідомили у прес-службі ДСНС Волині. Відомо, що вогонь охопив оселю в неділю 24 листопада о 15:25. Для ліквідації пожежі було залучено три відділення луцьких рятувальників, на гасіння подано водяний ствол. Потерпілих немає, а вогонь пошкодив лише домашні речі. Ще одна пожежа трапилася у Нововолинську. На вулиці Хвильового вогонь охопив гараж на території приватного домоволодіння. Рятувальники локалізували горіння та запобігли його перекиданню на розташований поруч житловий будинок та господарську споруду. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі. Волинянина та двох закарпатців, які намагалися незаконно перетнути кордон до Угорщини, врятували на Закарпатті. Переправник обіцяв чоловікам допомогти перетнути кордон сушею, але після сплати за послугу повідомили, що все ж доведеться лізти у воду. Переправники переконали чоловіків, що у Тисі води по коліно, сама річка не широка, а тому вони з легкістю перейдуть її і навіть не встигнуть замерзнути.
Жодних плавзасобів чи рятувальних жилетів чоловікам не пропонували, тож, розувшись та злегка підкотивши штани, у темряві втікачі з України рушили у невідому для них водойму. Вже за кілька хвилин усіх трьох змила потужна течія. Врятувало життя чоловікам тільки дерево, за яке вони змогли вхопитися та вибратися на відмілину посередині річки. Після цього звернулися до рятувальників та повідомили, що потребують допомоги. І вже завдяки безпілотнику водолазів виявили, потерпілих врятували та витягнули на берег. Не обійшлося і без ДТП. У Луцьку нетверезий водій злетів з дороги. Як повідомили у патрульній поліції, під час патрулювання 24 листопада до копів звернувся громадянин, який повідомив, що побачив, як автомобіль з'їхав у кювет. З'ясувалося, що водій, керуючи автомобілем марки «Форд», не був уважним і не стежив за дорожньою обстановкою, в результаті чого, власне, і злетів з дороги. Спілкуючись, інспектори у 39-річного водія помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд на місці. Результат 1,78 проміла. На водія склали два протоколи. Президент України Володимир Зеленський посмертно нагородив двох воїнів з Волині. Загиблі захисники отримали ордени за мужність третього ступеня. Зокрема, указом президента посмертно нагороджено Віталія Козловського. До слова, загиблий воїн є двоюрідним братом депутата Волинської обласної ради, радником голови з питань ветеранської політики Волинської ОВА Андрія Козюри. Стрілець-снайпер Віталій Козловський загинув 2 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання. Також посмертну нагороду отримав штаб-сержант Віктор Головій Хмеляр. Герой загинув 29 листопада 2023 року в результаті ворожого обстрілу. Нагороди родичам загиблих на сесії Заболотівської селищної ради вручив представник другого відділення Ковельського ТЦК та СП Іван Маєвський. Вічна шана загиблим героям. У ніч проти 25 листопада російські війська обстріляли Запоріжжя ударними дронами типу «Шахед». Унаслідок атаки поранень зазнала дитина. Про це заявив очільник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його даними, російські війська поцілили в об'єкт інфраструктури, який внаслідок атаки зазнав пошкоджень. Через спричинену вибухову хвилю та уламки були пошкоджені кілька приватних будинків та нежитлова будівля. Поранень зазнав 13-річний хлопець. Уранці 25 листопада російські війська обстріляли й Харків. Внаслідок атаки постраждали 23 людини. Попередньо росіяни вдарили ракетою С-400 по Київському району міста. Разом з тим війська РФ відкрили вогонь по середмістю Одеси.
В районі обстрілу щільна житлова забудова. Внаслідок ракетного удару пошкоджена цивільна інфраструктура. Зокрема, житлові будинки, автівка, стоматологія, салон краси, магазин, квіткові крамниці, автівки людей. Також пошкоджені два навчальних заклади, школа та спортивна зала університету. Постраждали 11 людей. Окрім того, дві людини дістали поранення внаслідок російського удару безпілотником по місту Нікополь в день 25 листопада. У селищі Гоща на Рівненщині планують збудувати квартал для переселенців, що нагадуватиме кордони Бахмута. Про це повідомляє холдинг «Метінвест» та локальне видання «Бахмут.UA». Проєкт передбачає будівництво дво- та чотириповерхових будинків, з яких, згідно з концепцією, зможуть розселитися до 3000 людей. В одному чотириповерховому будинку повинно бути від 30 квартир. Також планується збудувати школу, дитячий садок, амбулаторію та облаштувати зелену зону. Загалом квартал охопить площу у 10 гектарів. Збудувати Бахмут на Рівненщині планують за 3 роки, а попередня вартість робіт сягне 111 мільйонів доларів. Служба безпеки України затримала клірика УПЦ МП, настоятеля храму Харківської єпархії, який підозрюється у співпраці з РФ та шпигуванні за українськими захисниками. Цей священик намагався визначити чисельність особового складу та наявне озброєння на українських блокпостах поблизу Харкова. Також він стежив за переміщенням техніки ЗСУ на фронт. Усю цю інформацію він передавав росіянам. Відомо, що затриманий священик 43-річний протоієрей почав співпрацювати з російськими військовими у жовтні цього року. Він народився в Мелітополі та проживав в РФ з 2009 по 2018 рік. Після цього він оселився в Харкові і нині священик перебуває під вартою і йому загрожує до 8 років ув'язнення. Також СБУ та Нацполіція затримали двох підпалювачів, які виконували завдання РФ на Київщині та в Сумах. Основними цілями зловмисників були будівлі державних установ України, а також автомобілі українських захисників. Для вчинення підпалів окупанти дистанційно залучили двох місцевих жителів, які шукали швидких заробітків у телеграм-каналах. Втім, замість обіцяних рашистами грошей фігуранти отримали підозру і перспективу тюремного ув'язнення. Так, на Київщині затримано 18-річного мешканця Кагарлицького району, який підпалив будівлю місцевої територіальної громади. А у Сумах викрито 35-річного безробітного, який підпалив дві приймальні ТЦК і три службових авто українських військових. Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення.
Припинення блокування польськими фермерами пропускних пунктів на кордоні з Україною тимчасове. Акції протесту можуть поновитися вже в грудні та будуть набагато масштабнішими. Про це заявив один із лідерів страйкувальників Роман Кондров. Пише Інтерфакс Україна. Під час переговорів було досягнуто домовленостей. Аграрії до вівторка, 26 листопада, мають представити Міністерство сільського господарства свої вимоги, відповідь на які Секерський пообіцяв підготувати до 10 грудня. Ми призупинимо акцію протесту, але ми від неї не відмовимося. А якщо домовленості не будуть виконані, ми повернемося, але це буде масова акція протесту на весь східний кордон Польщі, наголосив Кондров. Тепер переходимо разом з вами до блоку загальносвітових новин. Ударні дрони уразили нафтобазу Калуга нефтопродукту у місті Калуга РФ. Про це повідомили російські телеграм-канали і опублікували відповідні відео. За інформацією джерел, місто було атаковане трьома безпілотниками. Внаслідок падіння уламків на територію промислового об'єкта, а саме нафтобази, виникла сильна пожежа, яку наразі намагаються локалізувати місцеві підрозділи МНС та оперативні групи. Окрім інформації про ураження нафтобази, надходили також повідомлення про ймовірне ураження Калузького приладобудівного підприємства «Тайфун». Також сильну пожежу на території нафтобази підтвердили супутники НАСА, які здійснюють моніторинг планети для виявлення осередків пожеж. У Польщі кандидатом у президенти став історик, який назвав Галичину Малопольщею. Так, керівна польська партія «Право і справедливість» висунула у кандидати в президенти Кароля Навроцького, голову Інституту національної пам'яті Польщі. Під час свого виступу Навроцький наголосив, що необхідно захищати Польщу, її цінності і також не допустити позбавлення наших символів і обмеження нашого суверенітету. Як зауважують в ЗМІ, нещодавно Навроцький, коментуючи питання ексгумації жертв Волинської трагедії, назвав Галичину східною Малопольщею. Натомість народний депутат і колишній голова Українського інституту пам'яті Володимир В'ятрович назвав це жалем за втраченими територіями. Вранці 25 листопада у столиці Литви Вільнюсі поблизу місцевого аеропорту вантажний літак впав на житловий будинок. Про це повідомляють литовські видання. Зазначається, що літак летів із німецького Лейпцига. На його борту перебували четверо людей – два пілоти та двоє інших працівників. Внаслідок аварії щонайменше одна людина загинула, ще двох госпіталізували. Будинок, на який впав літак, зазнав пошкоджень, однак люди, які були в ньому, не постраждали. Попередньо відомо, що літак належав німецькій фірмі, що займається вантажними перевезеннями.
Ну, якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтесь.